Я прокинулася ще до світанку. В кімнаті було прохолодно, так ніби хтось залишив вікно відчиненим на ніч. Я сиділа на ліжку і слухала, як він дихає поруч. Дихання надто рівне, занадто спокійне. Зовсім людина, хоча я вже знала, що це не так. Вже декілька днів я відчувала нудоту. Кожен ранок. Я не маленька, тому одразу догадалася, що зі мною не так. В руках тест, дві смужки. Я перечитувала інструкцію знову і знову, ніби щось могло змінитися. Але ні, я вагітна. Це слово крутилося в голові, як гул у вухах. Вагітна від нього, від людини, яка, можливо, не зовсім людина. Яким буде дитя? Чи варто взагалі його залишати, сказати йому, тихо зникнути? Цілий вирій питань кружляв в моїй голові. Моє серденько билося так гучно, що я боялася, що він почує цей стукіт. Я боялася всього – ночі, себе, його, майбутнього. Вчора я бачила, як він стояв на краю поля, силует проти місяця, і те, що обернулося до мене, не було обличчям людини. Сьогодні він помітив зміни. Його очі завжди відчувають неправду.
Що з тобою?
Питав він тихо, але якось твердо. Нічого, відповіла я занадто швидко.
Не бреши, я не сліпий, ти якась геть дивна.
Він підійшов ближче, і мені здалося, що повітря стало важчим.
Що ти бачив? Я знаю, ти пішла тоді за мною, коли місяць був у вогні.
Ком застряг в моєму горлі, я сковтнула. Я бачила тебе. Вночі. Ти був не, не вовком, вовкулакою, перевертнем. Зви як хочеш, але ж ти, ти монстр, ти не людина. Він не заперечив, просто посміхнувся. В цій моторошній посмішці в його очах сяяло невимовне щастя. І прошепотів він.
Я чекав, коли ти це скажеш. Чекав, поки ти зрозумієш.
Ти, ти не будеш заперечувати, не будеш виправдовуватись? Я відступала і вперлася спиною в стіну.
А навіщо?
Його очі блиснули.
Бо ти ж така сама, як я.
Мене ніби вдарили, я не зрозуміла. Що? Що ти сказав?
Ми однакові. Ти забула, але я пам'ятаю, та ніч ти зробила мене таким. Я не знаю чому, але ти в ту ніч забула геть усе. Ти не вбила мене, але могла. І ось коли я сидів там, поранений, ти втратила свідомість і стала людиною. Я забрав тебе, забрав тебе додому. Пробач, що в те, чому збрехав тобі, але ти була така гарна, така мила, така ніжна. Я закохався одразу.
Я заплющила очі, і спогади повернулися. Ліс, крик, запах дощу, шум вітра. Я бігла, він був поруч. Я не пам'ятаю, як це сталося. Я думала, це просто сон, жахливий сон, але. Ні, прошепотіла я. Це не може бути правдою. Він узяв мене за руку, його дотик був гарячим, живим, наче під шкірою щось пульсувало. І дитина у нас буде, ледь шепотом промовила я. Сльоза скотилася по щоці, страх повільно зникав, але замість нього в мені піднімало щось інше. Первісне, дике, таке щось вільне. Це була сама воля.
Ми не люди.
Казав він майже шепотом.
Ми зграя.
Увечері місяць піднімався, великий білий, наче спостерігав за нами. Я стояла босоніж біля порога. Холод пробивав ноги, але я не відчувала страху, лише поклик. Він стояв поруч, ми дивилися на місяць у повні. Він кликав нас.